Цьогоріч у слідчому управлінні перебувало сімдесят одне кримінальне провадження. У тридцяти шести випадках розпочато досудове слідство. Решта – залишки минулого року. Половина усіх проваджень – тяжкі злочини.
Було два провадження за статтею двісті дванадцять.
Що стосується справ, досудове розслідування яких уже закінчилося, варто наголосити, головна мета – направити до суду і відшкодувати матеріальні збитки, завдані державі.
Можна сьогодні сказати на даний момент відшкодовані.
Нині до суду скеровано двадцять вісім кримінальних проваджень.
Так.
Чотири із них із клопотанням про звільнення осіб від кримінальної відповідальності, вісім із обвинувальними актами, а шістнадцять справ закрито.
Підставами закриття могли бути різні причини. Це, зокрема, встановлення в ході досудового розслідування відсутності складу кримінального правопорушення, або у цьому році, я думаю, що ви всі чули про застосування і можливість використання податкового компромісу суб'єктами господарювання. Таким чином, чотири провадження у нас закрито в зв'язку з досягненням податкового компромісу.
Унаслідок закриття проваджень бюджет поповнився майже на три мільйони гривень. Усього ж, кажуть податківці, із загальної суми збитків понад три мільйони відшкодовано сімдесят п'ять відсотків.
Загрозу це можливо лише сказати чітка експертиза. На сьогоднішній день
Найбільше пишаються тими провадженнями, унаслідок розслідування яких відшкодовано сто відсотків завданих збитків. Наразі таких фактів два. Інші не менш резонансні справи – незаконне перевезення і підробка підакцизних товарів. Оперативники відслідкували кілька автомобілів, які задокументували перевезення одних товарів, а натомість податківці виявили десятки тисяч літрів спирту.
ми оглянули, в результаті чого виявили двадцять з половиною тисяч літрів спирту. Інший такий приклад, ми буквально на минулому тижні мали можливість затримати транспортний засіб. В слідчу оперативну групу теж за результатом відпрацювання кримінального провадження було проведено ряд негласних слідчо-розшукових дій. В результаті їх легалізації ми встановили, що з території Львівської області транспортуються алкогольні підроблені алкогольні акцизні продукції.
Попри чималі досягнення, через реорганізацію фіскальної служби податкова міліція втратила повноваження займатися оперативно-розшуковою діяльністю. Тому, кажуть, ефективність роботи дещо знизилася. У цілому, переконують, у фіскальній службі економіка області і суб'єкти підприємницької діяльності під пильним наглядом. Щодо фіктивних підприємств, то таких на Закарпатті виявили три. Вони перереєструвались із Донецької і Дніпропетровської областей.